Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express, долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаємо.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Що вам відомо про зусилля росіян в створенні баражуючих боєприпасів? Пам'ятаєте, раніше повідомлялося, що росіяни готові побудувати в себе завод з виготовлення шахедів. І чи стає їх більше, так? Ну, тобто, як ви оцінюєте ці зусилля? Чи вони поки що все одно покладаються на постачання з боку Ірану? І ось ці дрони, які росіяни можуть виготовляти, використовувати, наскільки успішно вони їх засвоюють, тому що, знову ж таки, говорили про іранських <clears throat> інструкторів, перепрошую, так, які вчили, а інколи навіть брали участь у безпосередньому запуску шахедів.
Відносно того, взагалі, скільки дронів типу «Шахед», тобто, ну, тут важливий аспект просто класифікації, тому що коли ми говоримо про баражуючі боєприпаси, то це твердження, ну, цей термін справедливо там зазначено відносно там ланцетів, наприклад, так, а от шахеди, він є більш таким от літакоснарядом. І в цьому насправді, ну, ми доволі часто говорили всі про те, його низьку собівартість, і низьку технологічність, але насправді це його перевага, тому що він дійсно масовий. Час, коли Р Ф, ну, скажімо так, розширить його виробництво за рахунок або власних потужностей, або за рахунок інвестицій безпосередньо у іранську промисловість, або за рахунок створення, ну, скажімо так, його лицензійного збирання на території, наприклад, тої самої Білорусі, це лише об'єктивно питання часу. Враховуючи його собівартість, враховуючи його об'єктивно низьку технологічність, тобто мова йде про те, що там не використовується жодного військового компоненту, що там використовуються виключно цивільні мікросхеми, що там використовується в реальності двигун від мопеда, то це говорить про те, що їх може бути кожним разом все більше і більше. Тут важливий, звісно, аспект полягає в тому, що окрім збільшення, не, не треба тільки дивитися на можливості збільшення випуску цих шахедів, необхідно і об'єктивно дивитися на те, що Збройні сили України налагодили за останній час вкрай ефективну систему протидії цій загрозі. І зараз, якщо брати статистику, яку публікують Повітряні сили України, то мова йде про те, що перехоплюється понад вісімдесят відсотків всіх шахедів, навіть під час масованих нападів. Тобто, коли велика кількість цілей, коли мова йде про нічні атаки, і ми повинні розуміти, що для їх ураження необхідно використовувати не потужні зенітно-ракетні комплекси, такі як, наприклад, там, умовно, там, НАСАМС, да, тобто, який одна ракета до якого коштує один мільйон доларів, а їм сто двадцять, а необхідно використовувати значно економічніші, простіші засоби, то необхідно дивитися на те, наскільки велика ефективність. Тобто, наприклад, якщо умовно там візьмемо період півроку тому, е, долітав до цілі кожний там десятий шахед, то зараз така ситуація, що долітає кожен там один двадцять п'ятий, один тридцятий. Тобто і ворогу необхідно запускати значно більше цих шахедів для того, щоб ну, просто виконати той самий об'єм задач, який вони виконували ще півроку тому. Тобто ця ситуація динамічна, але знову-таки питання, коли саме у Р Ф розпочнеться серійне виробництво таких от дронів камікадзе, це виключно питання часу.
Пане Олеже, сьогодні наші ось експерти, ну, вірніше, скажімо, наші представники Збройних сил України, <clears throat> говорячи про сьогоднішню масовану атаку, весь час говорять, що це був приклад комбінованої атаки, коли застосовувалися і дрони, і ракети. А ви можете пояснити стратегічно, чому росіяни діють так, вони економлять таким чином ракети, чи це дає їм можливість, ну, якихось більш різноманітних способів враження наших територій?
Тут справа в тому, що у кожного зенітно-ракетного комплексу, у кожного літака є таке поняття, як канальність. Тобто скільки цілей він може одночасно знищити. Цей параметр залежить від самої електроніки, звісно, і мова йде про те, що у радянських комплексах, якщо там зенітно-ракетний комплекс може обстрілювати хоча б одночасно дві цілі, це вже дуже непог-, досить непоганий показник. І, звісно, є таке поняття, як кількість просто цілей, які, ну, один зенітно-ракетний комплекс може знищити. Якщо ми говоримо про ті самі от протидію шахедам, то ми повинні розуміти, що, наприклад, там умовно, от від, мобільний загін, який полює за шахедами, так? В нього є зенітна кулеметна установка, наприклад, є розрахунок з Пе Зе Ер Ка, от у Пе Зе Ер Ка одна ракета. От і зенітна установка за той час, поки там шахед летить, поки його знайдуть, поки він буде знаходитися у, у зоні ураження, ну нехай там знищить два шахеди. Все. Тобто і таким чином, чим більше цілей, тому що ми постійно говоримо і про комбіновану, чому ворог використовує саме комбіновані атаки, тому що це збільшення цілей, які необхідно знищити, і знищувати одночасно з різних напрямків. У кожної там, ну, треба розуміти, що у кожного зенітно-ракетного комплексу є свої сектора відповідальності. І ворог це чудово розуміє. Тобто, та, і в даному випадку шахеди, їх неможливо не збивати, тому що вони також націлені на, на певні об'єкти. Тобто створюється величезна просто кількість об'єктів, які необхідно уразити, необхідно розподіляти засоби, сили, і це просто об'єктивно така масована атака. Це дуже складно для будь-якої системи протиповітряної оборони. Тим паче, що мова йде не тільки про комбіновану, а й про те, що з різних напрямків.
Олеже, про комбіновану протиповітряну оборону поговоримо далі. Тільки одне уточнення. Ну, чому комбіновану? Тому що від ваших колег-експертів я чув, що, наприклад, Європейський Союз більше покладається якраз на літаки, на F шістнадцять, як головну протидію повітряним загрозам. Давайте про українські F шістнадцять буквально через одне уточнення. Повертаючись до іранських дронів. Ми бачили в медіа на початку квітня інформацію, що іранські сили протестували новий дрон Міраж п'ятсот тридцять два, так, дальністю чотириста п'ятдесят кілометрів. Були певні відео, все це було з посиланням на місцеві ЗМІ.
Як думаєте, чи хотіла б Росія їх отримати, чи готовий Іран їх постачати? І взагалі, наскільки це небезпечно? Буквально хвилину на відповідь і потім до F шістнадцять.
Без, ну, бо Іран готовий постачати все, що завгодно, тому що Р Ф об'єктивно йому допомагає створювати ядерне озброєння. Це треба визнавати, це, ну, об'єктивно є. Е, якщо не створювати напряму, то хоча б якось консультувати. І більше того, передача за шахеди винищувачів Су тридцять п'ять вирішує для Ірану ключове завдання – це захист самих ядерних об'єктів, в принципі. І тому Іран готовий постачати все. Тут питання лише у кількості, тому що під час будь-якого створення нового озброєння є час на ну, технологічні цикли його виготовлення, технологічні цикли на розгортання його серійного виробництва. Мені здається, що Іран і Р Ф більш зацікавлені в тому, щоб просто масово виробляти ті самі шахеди, які вже відпрацьовані і мають низьку собівартість.
Зрозуміло. А от тепер, повертаючись до F шістнадцять, ми чули багато заяв, але дуже схоже, що тут буде ситуація, як і в танковій коаліції. Хтось перший оголосить і зробить цей перший крок, і за ним, напевно, буде вже потім черга позитивних новин для України. На вашу думку, хто може бути цим першим і орієнтовні терміни? Тому що зараз е, більшість спікерів з партнерських країн Європейського Союзу говорить про те, що, ну, очевидно, це буде осінь не раніше. Але чи не може це бути навіть пізніше?
Може бути пізніше сто відсотків, але, ну, скоріш за все, мова йде саме про осінь. Ну, давайте будемо чесні самі перед собою, якщо вже країни говорять про це офіційно, про створення коаліції і вже публічно, тобто вже зроблені відповідні заяви, то це говорить про те, що до цього була проведена астрономічна робота відповідних відомств, Міноборон країн, які провели, створили дорожні карти цих з передачі винищувачів, дорожні карти з навчання пілотів, коли літаки будуть готові до передачі до України. Все це синхронізовано. Тобто, ну, чудовий приклад, наприклад, як США передають, передають танки Абрамс. Вони доставили першу там партію Абрамсів, які лише для навчання, у Європу. Там вже проходять екіпажі навчання, вони будуть тривати три місяці. Після цього США нададуть вже танки, які будуть передані до України, тобто нові, ну, умовно кажучи, з нульовим моторесурсом. Ось, тобто, отак от логічно все відбувається, і мені здається, що аналогічно це і відносно, звісно, F шістнадцять, які коштують значно дорожче, ніж Абрамси ті самі, і які мають об'єктивно значно більше значення для України. Тому можна бути сто відсотків впевненим в тому, що всі дорожні карти, всі плани, всі строки, вони вже вираховані. І об'єктивно так, тобто, скоріш за все, мова йде про те, що українські пілоти протягом літа будуть навчатися. Там від повітряних сил був маленький такий спойлер відносно того, що В залежності від того, які пілоти будуть виконувати які задачі, то їх строки навчання можуть бути різними. Наприклад, якщо мова йде про те, що це буде, наприклад, ескадрилья, наприклад, ми гіпотетично розмовляємо лише. А якщо ескадрилья буде призначена для посилення протиповітряної оборони, то це буде один курс, який включатиме лише повітряний бій. Якщо, наприклад, пілоти будуть тренуватися на ведення бойових дій для завдання високоточних ударів, це буде інший курс. За рахунок цього можливо, ну, погратися з строками підготовки, тобто не готувати такого універсального пілота, який цей курс триває близько дванадцяти місяців, а підготувати конкретні, конкретних пілотів під конкретні задачі на цих літаках.
Угу.
Тому що, ну, давайте будемо чесні, е, такої ситуації, коли один літак прив'язується до одного пілота, вже давно немає. Один на одному літаку можуть літати декілька пілотів, кожен, який має свою спеціалізацію і виконує свої завдання. Це доволі таки, насправді, прагматичний і цікавий варіант розвитку подій відносно скорочення строків підготовки. І вже об'єктивно так, восени, можливо, те, що Україні почнуть передавати F шістнадцять. Першим кандидатом об'єктивно є Нідерланди, тому що ця країна вже має літаки, які виведені з експлуатації, але знаходяться у боєздатному стані. Тому що Нідерланди замінюють F шістнадцять на F тридцять п'ять і почали цей процес доволі давно. Перші дванадцять літаків вони пропонували, там просто питання, там є інформація відносно того, що були законтрактовані дванадцять літаків компанією Draken International, американська приватна компанія, яка займається підготовкою військових пілотів. І там була інформація, що цей договір розірваний. От, і якщо це так, то дванадцять бортів е, безпосередньо вже готові. Якщо він був розірваний частково, тому що цей договір передбачав дванадцять F шістнадцять та опціон на ще двадцять вісім, то це означає те, що, ну, наприклад, що розірваний лише на опціон, то тоді е, є двадцять вісім ще машин, які будуть поступово виводитись.
Угу. Зрозуміло.
Наступним кандидатом є об'єктивно Бельгія, Данія і, ну, із європейських операторів це все.
Ну, тобто, ті, ті, пане Олеже, ті країни, які якраз і заявили першими про створення коаліції і про свої дії. Гаразд, спостерігаємо і за цим і очікуємо восени нових металевих пташок в нашому повітряному просторі.
Абсолютно.
Дякуємо вам. Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express, був разом з нами.